Працівники СБУ спільно з прокуратурою зупинили розкрадання нафти на території Лопушнянського нафтогазовидобувного родовища. Було викрито механізм розкрадання нафти та її переробки у підпільних цехах. Посадовці підприємства «Надвірна Нафтогаз» тривалий час зменшували показники видобутку та обліку нафти. Незаконно видобуту нафту відправляли на підпільні підприємства для подальшої переобробки.
Далі на цих міні-переробних заводиках таких підпільних виробляли уже нафтопродукцію. Це саморобний бензин, дизельне паливо, бітум. Взагалі потужність цих двох підпільних підприємств складала від 3 до 5 тонн в тиждень.
Готові нафтопродукти збували приватним особам по відпрацьованій схемі. Під час обшуку було виявлено 40 металевих бочок сирої нафти ємкістю 200 літрів та кілька десятків ємностей з готовими продуктами переробки. На обладнання та транспорт підпільних цехів накладено арешт.
Зараз тривають слідчі дії, встановлюється розмір збитків, нанесених державі, а також і коло осіб, причетних до цього злочину. Слідчим відділом управління Служби безпеки України в Чернівецькій області розпочати кримінальне провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України.
Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.